Шахрайство із платіжними картками за минулий рік завдало збитків на вісімсот тридцять три мільйони. Як вберегтися?
Глобальний саміт миру. Чого очікувати та чи долучиться ка ен ер до конференції, де обговорюватимуть мирний план Зеленського?
Збитки, завдані довкіллю внаслідок агресії ер еф, складають два і чотири трильйони гривень. Зареєструвати докази може кожен онлайн. Як це зробити? Далі. Отож, протягом дві тисячі двадцять третього року кількість незаконних дій з банківськими картками зросла на чверть і становила двісті сімдесят дві тисячі операцій. Це завдало збитків надавачам платіжних послуг, торговцям та клієнтам на понад вісімсот тридцять мільйонів. Відповідні дані опублікувала прес-служба Національного банку України на офіційному сайті. Найчастіше шахрайство з банківськими картками відбувалося через інтернет – вісімдесят три відсотки, решта через фізичні пристрої, тобто банкомати, торгівельні мережі тощо. До того ж, переважна більшість випадків пов'язана із розголошенням особистих даних. Про безпеку банківських карток та як вберегти свої кошти від шахраїв говоримо далі із президентом Асоціації українських банків Андрієм Дубасом. Він з нами зараз на зв'язку. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пане Андрію. А чому так зараз відбувається? Чому у нас досі можливе платіжне шахрайство? Україна зараз дуже технологічно розвинена, ми там діджиталізована країна, але все ж таки от ці показники зростають. Чи є наразі системи безпеки, які можуть гарантувати повністю, що з моєї картки, до прикладу, ніхто інший не зможе зняти кошти?
Ну, перш за все, моя особиста така думка, я не знаю, ви можете її поділяти, можете ні, вона пов'язана з тим, що популярність використання електронних платежів постійно зростає. І е, я думаю, що частка тих е, шахрайських операцій, е, вона, напевно, схожа залишилася, але, знаєте, коли кількість користувачів різного віку збільшується, то тоді і суми стають більшими. І якщо говорити про, наприклад, особливо людей або молодого віку, наприклад, там ще до вісімнадцяти років, або людей старшого віку, для яких поки що це все ще відносно нове, то я думаю, що саме це є причиною росту кількості шахрайських операцій і, в свою чергу, теж росту суми операцій. Тому розвиток, звичайно, ми, може, може, може виникнути зразу таке, знаєте, очевидна думка, давайте тоді це все прикривати. Ні, не можна. Потрібно працювати над фінансовою грамотністю, над поширенням інформації, як убезпечити себе від можливих шахрайських операцій, але це не має бути перепоною для розвитку цифрових технологій. Так, вони, цифрові технології, ну, якщо так порівняти, навіть десять років взяти. За цих десять років в Україні фінансово, фінансовій системі і навіть в системі документообігу просто відбувся колосальний прорив, і ми отримуємо все більше і більше послуг, не звертаючись до фізичних відділень, чи це державних органів, чи це банківських установ або фінансових установ. І все отримуємо зі свого смартфону, зі своєї картки, в інтернеті, купуємо і так далі. І, звичайно, що шахраї цим користуються, що багато людей, як нових користувачів, можуть ще не знати всіх тих правил безпеки, правил так званої фінансової гігієни для того, щоб убезпечити себе від таких негативних випадків.
От до правил ще повернемося, але хочеться у вас запитати, ось ці дані, так, які подає Нацбанк про незаконні е, дії в інтернеті, зокрема стосовно наших банківських карток. Про які саме шахрайські схеми йдеться, які найпопулярніші ви можете назвати, про які треба знати користувачам?
Вони мають таку, такі специфічні назви, е, і тому не сильно будемо зачіпатися за саме за назви, такі як соціальний інженеринг або, наприклад, фішинг чи, наприклад, skiming. Я буду старатися пояснювати простою мовою. А коли до вас на мобільний телефон приходить повідомлення в ес ем ес або, наприклад, через е, е, різні месенджери, і е, логотип цього користувача, він схожий на якусь державну установу, таке офіційне звернення теж схоже на е, спілкування з вами від представника державної установи, і там є певне посилання. Зазвичай такі випадки – це коли звертаються до користувача так звані фейкові представники державних установ, фондів і кажуть, що от ми хочемо вам надати додаткову соціальну допомогу або додаткову державну допомогу, перейдіть за цим посиланням. Користувач, який може ем, повірити такому повідомленню, клікає на це посилання, тобто натискає на це, на цю смс-ку, його переводить зразу на такий сайт, який дуже схожий на державний органу, і потрібно ввести свої платіжні карт, е, інформацію з платіжної картки. Цього робити в жодному разі не можна, оскільки після введення своєї платіжної картки може відбутися потім е, купівля товару, наприклад, з вашої картки, е, який ви не купували. Тобто, наприклад, шахрай, користуючись грошима на вашій картці, замовляє собі якийсь товар. Для чого це робиться? Щоб навіть коли ви потім дивитеся перелік своїх транзакцій, це ви подивитеся, що там купівля якогось товару на суму там п'ятсот гривень чи тисячу гривень. Ви можете навіть це таким чином це пропустити, а це буде купівля товару, яку потім шахраї реалізовують для своїх цілей. Другий, один з прикладів такого шахрайства – це коли встановлювались, він вже трошки застарілий, але теж ще інколи може траплятися. Коли встановлювали на банкомати, туди, куди ви вставляєте свою картку, і де є кнопки з клавіатурою для введення пін-коду, встановлювалась зверху така накладка, яка повністю співпадала з тою, яка є в банкоматі. І коли ви потім вставляєте свою картку, картка зчитується е, оцим, е, цим пристроєм, який є несанкціонованим, і ви вводите свій пін-код. І це потрапляє відразу до цього, до шахрая. Третє – це, наприклад, сайти, які дуже схожі на офіційні сайти відомих, наприклад, таких рітейлерів, як е, там поштових операторів, або, наприклад, знаєте, площадок такі, які ти продаєш, купуєш товари. Я не хочу зараз використовувати назви, щоб не завдати якоїсь, можливо, там ділової шкоди, але популярні е, площадки, на яких люди, українці, продають або купують товари в інших українців. І отакі копії сайтів, які дуже візуально схожі, але як їх можна відрізнити, ну, я думаю, що ми пізніше до цього перейдемо, це теж одна із схем е, такого шахрайства. Ну і найпростіша, це коли, наприклад, знаєте, це вже були ці історії, коли вам телефонує якийсь шахрай і каже, там ваш внук, чи ваш син, чи ваша дочка потрапила в халепу, терміново потрібно кошти для того, щоб ми могли е, посприяти вам е, це питання е, упростити, вирішити і так далі. І також людина може в відчаї, в паніці, в емоційному такому стані, е, на жаль, розкрити свої інформацію з картки, дати свій пін-код, дати свою, е, наприклад, код. Знаєте, коли відбувається там зняття грошей або проплата, і вам приходить одноразовий смс-код. І людина, якщо ділиться цим смс-кодом, звичайно, що кошти будуть втрачені.
Пане Андрію, а чи реально потім повернути викрадені з картки гроші, можливо, написати якусь заяву в кіберполіцію або що, можливо, порадити людям, які вже потрапили в таку ситуацію, що робити, тільки якщо можна коротенько?
Ну, е, перш за все, терміново, якщо трапилося, що у вас пропали гроші з картки, ви цього не робили, перш за все, терміново звернутися в банк, повідомити про це банк. Другий, друга дія – це заблокувати, попросити банк так само через гарячу лінію заблокувати свою картку. Третій крок – це повідомити правоохоронні органи, які можуть відразу, ну, скажімо так, відкрити там справу і так далі. Четверте – це зібрати докази. Це дуже важливий момент. Докази про те, що ви не сприяли шахраю для здійснення цього шахрайських операцій. Тобто ви не маєте права розкривати свою інформацію, ви не маєте права надавати смс-код, який вам приходить, ви не маєте права давати сі ві ві.
Так, так. Все. Пане Андрію,
Ну і швидкі заходи. Тут треба дуже важливо про швидкість.
дуже вам дякуємо за е, детальне пояснення. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, був з нами на зв'язку. Говорили про інтернет-шахрайство і як себе вберегти від нього.